Всесвітній день пошти без перебільшення можна назвати святом всіх людей. Пошта настільки увійшла у сучасний світ, що ми її сприймаємо як частину нашого повсякденного життя. Сьогодні важко уявити функціонування держави, розвиток бізнесу і всієї інфраструктури без поштового зв'язку. За ініціативою колективу Житомирської дирекції поштового зв'язку своє професійне свято поштовики відзначали серед мобілізованих військовослужбовців не випадково, оскільки вони, відшліфовуючи свій бойовий вишкіл, із нетерпінням чекають вісточок із дому від рідних і близьких.
Поштар, особливо в сільській місцевості, це не просто професія з доставки тієї чи іншої продукції. Це людина, яка доходить туди, куди, як то кажуть, не літають літаки і інші види транспорту не досягають. Це людина, яка залишається десь і психологом, і попутно якусь допомогу оказує. Це дуже важлива постать в нашому житті.
Сьогодні в Житомирській дирекції поштового зв'язку працює 3200 працівників. Щоденно 73 автомобілі виїжджають на маршрути області, які долають до 13 тисяч кілометрів, щоб своєчасно доставити пошту. Сьогодні пошта – це гнучке та рентабельне підприємство, на якому активно діють проекти з оптимізації логістичних маршрутів, підвищення культури обслуговування клієнтів та надання послуг. Укрпошта виконує важливу соціальну функцію для держави, забезпечує населення якісним поштовим зв'язком. Навіть там, де немає мобільного зв'язку, інтернету, є поштова скринька або відділення поштового зв'язку.
Ми прийняли рішення святкувати такий тяжкий і нелегкий час для нашої країни свято тут, на Житомирському військовому полігоні. Ми приїхали з подарунками, ми приїхали з харчами, ми хочемо обігріти своїм жіночим колективом, а у нас працює 3200 працівників і 3000 жінок. Хочемо передати своє тепло, сімейне, жіноче тепло для мобілізованих бійців, які тут тренуються і будуть готові захищати нашу Україну.
Святковий настрій для військовослужбовців подарували гурт «Водограй» із Попільні та гурт «Древляни» з його керівником, народним артистом України Юрієм Градовським. На святі також було здійснено запуск балонної пошти із побажаннями миру, добра та злагоди для українського народу. В цей день поштовики Житомирщини для особового складу 80-ї окремої аеромобільної бригади передали благодійну допомогу у вигляді продуктів харчування: печиво, консервацію, солонину, картоплю, капусту, олію тощо.